Фізико-математичний факультет підбив підсумки перших інтелектуальних змагань «Quiz FEMMI», які упродовж 2 місяців проводилися серед майже 50 команд загальноосвітніх шкіл Сумщини.
Кожного тижня гурти тих, хто цікавиться математикою, фізикою, інформатикою та цифровими технологіями, економікою та маркетингом, орієнтовані на розвиток логічного і образного мислення, розширення світогляду молоді і формування у неї навичок командної роботи, одержували від організаторів тематичні завдання, за день мали їх виконати і надіслати відповіді. Після оцінки результатів набрані кожною командою бали підсумовувалися і таким чином на сайті фізмату СумДПУ формувалася таблиця рейтингу усіх команд. Субота, 13 травня, стала днем підбиття підсумків першого QuizFEMMI 2023 року. Школярів із завершенням сезону інтелектуальних змагань щиро вітала випускниця фізико-математичного факультету кузні педагогічних кадрів Сумщини з майже сторічною історією, перший проректор Сумського педагогічного університету, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична, вручивши подяки вчителям, які готували команди до інтелектуальних змагань, сертифікати про підвищення їхньої кваліфікації та подяки закладам освіти, які делегували своїх вундеркіндів на перший QuizFEMMI. Не забули організатори інтелектуального змагання про учасників окремих команд, які того суботнього дня завітали до СумДПУ імені Макаренка для урочистого підбиття підсумків. Вони теж отримали від Любові Пшеничної відповідні сертифікати, які неодмінно стануть у нагоді під час наступної вступної кампанії. Заключним раундом QuizFEMMI став творчий конкурс, завданням якого було створення відеоролика, спрямованого на заохочення вивчення фізики та математики у загальноосвітній школі. От де можна було проявити свою творчу індивідуальність і креативність у подачі матеріалу. Авторитетне журі по достоїнству оцінило кожну роботу, а учасникам урочистостей продемонстрували відеодітище 27-гранника, як неважко здогадатися, команди 27-ї школи обласного центру. Саме їх вітав з успіхом у заключному раунді QuizFEMMI декан фізико-математичного факультету СумДПУ імені Макаренка, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри математики, фізики та методики їх навчання Михайло Калиник. Він же підбивав підсумки першого сезону інтелектуальних змагань. Другими стали школярі команди «Согі Фемелі» Сумської обласної гімназії-інтернату для талановитих і творчо обдарованих дітей, одержавши від організаторів диплом другого ступеня з індивідуальними призами усім членам команди. Володарі ж диплому третього ступеня команда «Фенікс» з Шосткинського навчально-виховного комплексу спеціалізованої школи ліцею першого-другого ступенів і переможці гурт «Альтернатива» цього ж навчального закладу вітання приймали за допомогою відеозв'язку. На півночі Сумщини зараз неспокійно і їхати звідти, зрозуміло, вкрай небезпечно. Але їхня відсутність не позбавила їх заслужених подарунків від організаторів, а також спеціального призу «Альтернативі» Wi-Fi роутера від молодіжного центру «Романтика». Тож вітання переможцям і призерам дебютного QuizFEMMI. Сподіваюсь, більшість учасників цих інтелектуальних змагань ми невдовзі неодмінно побачимо серед студентів фізмату Сумського педагогічного університету.